За дев'ятсот років до народження Христа ізраїльський народ опинився у прірві розбещення та гріха. Царі перебували в богопротивному нечесті, судді та старійшини жили не по правді, народ вклонявся ідолам та потопав у пороках без страху перед Богом. Соломонове царство зазнало розділення. Саме в такий момент послав Бог Ізраїлеві пророка Іллю.
Служіння пророка – це особливе служіння. Як кажуть святі отці, пророк – це та людина, через яку Господь доносить свою волю до народу Божого. Частіше це буває в часи особливих випробувань як народу, так і взагалі історії.
Незабаром по смерті царя Соломона, в часи царя Ахава, був явлений народу Божому пророк Ілля.
Це пророк, який явив мужність. Він говорив відкрито про те, що народ відкинув того єдиного істинного Бога, який завжди зберігав народ іудейський.
Ілля сказав царю Ахаву, що на попрання ідолопоклонства і в покарання за нього три роки не буде в землі ізраїльській ні дощу, ні роси, допоки народ не повернеться до істинного Бога. Ілля – єдиний з пророків, що живим був узятий у Царство Небесне, і один з небагатьох старозавітних пророків, визнаних православною церквою, тож і найбільш шанований. Йому по-особливому моляться і на нашій землі. Ще за часів Київської Русі з літопису Нестора відомо, що одна з перших церков у Києві за часів князя Ігоря була збудована на честь цього святого. Традиційно православні християни правили пророку Іллі молебні з проханням про дощ або ясну погоду. Про що ж сьогодні варто просити святого, який молився за свою розділену землю, що потопала у неправді та беззаконні?
Ну, в наш час є головне, що ми маємо у спадок, це наша православна віра. І якщо ми дбаємо про розвиток нашої держави, якщо ми думаємо і робимо все для того, щоб наше суспільство, наш народ розвивався, наша держава розквітала, ми маємо подумати і насамперед не просто подумати, а захистити основи нашої віри, захистити от тим, те коріння, на якому виростає велике дерево українського народу.